Так як ми є військовослужбовцями, ми також керуємося тими статутами, якими керуються у своїй повсякденній і бойовій діяльності Збройні Сили України. Але це не означає, жоден статут не каже про те, що військовослужбовці СБУ підпорядковуються Збройним силам України. Ми просто використовуємо одні ті самі норми. Це так само, як ви, ваша честь, використовуєте КПК в Печерському суді, а інший суддя використовує КПК там у Голосіївському суді. Тобто оці статути, які, ну, те, що вони тут визначають, що командир мав, ну, це все відноситься до голови Служби безпеки. Ну, ніяк ці всі статті не відносяться до командира гарнізону або до будь-якого іншого керівника, тим паче одного з районних центрів, ну, області. Не може керівник ну, районного центру, навіть якщо це місто обласного значення, керувати регіональним підрозділом. Так. Ну, про що, до речі, каже в своїх показах і пан Мікац. Про військову дисципліну чудово знаю. Дисципліна — це в мене ще вбивалося від строкової служби, що таке військова дисципліна. Тому коли я отримав команду, наказ від голови Служби безпеки про висування в місто Київ для захисту його, я його взяв і виконав. Відповідно до всіх цих статутів, до всіх норм, правил там і так далі. Ну, знову ж таки, повторюю, Сінаєв і Залужний неодноразово в інтерв'ю в Таймс і Вашингтон Пост вже відверто кажуть про те, що Київ тоді був у пріоритеті. І, ну, якщо харківський спецназ на чолі зі мною займав місця на Володимирській 33, <laughs> тому що там не було ну, якихось там інших підрозділів, то, ну, це, мабуть, про що свідчить, так? Я думаю, що там мали би бути інші якісь підрозділи. Так, ну і далі те, що вони обов'язки виконання служби. А тепер те, про що наголошував мій адвокат. Про що пише на 13-й сторінці у другому абзаці слідчий ДБР. Незважаючи на взяті на себе співробітником військовослужбовцем Служби безпеки України вище вказані зобов'язання по неухильному додержанню своїй службовій діяльності Конституції та законів України, військовій присяги, сумлінному виконанню службових обов'язків, пов'язаних з виконанням покладених на СБ України завдань, Дудін РВ, діючи умисно, усвідомлюючи протиправність своїх дій та їх наслідки, підтримуючи ідеї проросійської спрямованості, у тому числі подальшого розвитку України, виходячи з геополітичних інтересів Російської Федерації, які передбачають перебування України в сфері її впливу. Будучи обізнаним про факт ведення вказаної держави агресивної війни проти України та проведення зв'язку з цим з боку Російської Федерації РПД проти України з метою завдання шкоди суверенітету і територіальної цілісності, недоторканності, обороноздатності, державній, економічній, інформаційній безпеці України, став на шлях вчинення особливо тяжкого злочину проти основ національної державності, державної зради.
Що виразилось у наданні іноземній державі та її представникам допомоги проведення підривної діяльності України. Я вибачаюся, ваша честь. На якому праві ці люди після того, ну, після от тих результатів, після тих, ну, те, що я дуже обґрунтовано довожу, вони дають таку оцінку, що я діяв умисно, де це було взято, що я усвідомлював протиправних їх дій і підтримував ідеї проросійської спрямованості. Я, напевно, перший начальник управління, котрий в Харкові розмовляв українською мовою. Я, напевно, єдиний керівник, який провів 130 навчань за минулий рік тільки, що дало змогу скоординувати підрозділ, про що також на марафоні кажу. Які ідеї проросійської спрямованості і де оці люди, де вони їх взяли? І, ну, відповідно до яких законів, ну, це написано? Ви знаєте, ну, це те, про що казав мій адвокат, що постійно порушується стаття Конституції 62, про те, що ці люди отримали замовлення, і вони мають за будь-яку історію ну, написати так, що я винен. І от, ну, перші 10 суток, коли мене отак от затримали, коли мене закрили навіть, що повітря не залітало в камеру, вони це розповсюджували серед населення. Зараз вже воно повернулося на 180 градусів. Ну, в мене питання, ну, як можна ставити людині, не маючи жодного доказу, жодного доказу тут немає про мої проросійські ідеї, про мої якісь спрямування до Росії, про мій прямий умисел. Більше того, я скажу, що тут є повністю протилежна історія. А от з танковими двигунами і запчастинами від ДБР і товариша Гейди, до речі, до товариша Гейди також прошу я долучити. Тут дуже цікава матеріалка, підборка. Перше, це керівництво ДБР, яке є спільником товариша Слюсарева, відповідно до відкритих джерел, яке харківське, яке здійснює мою травлю. Зазначається, не одне видання розповідає, що пан Гейда, один із заступників керівника ДБР, займався особисто переправленням екс-міністра внутрішніх справ Захарченка. Зазначається про те, що на думку, що Державне бюро розслідувань за декілька годин до військового наступу дав команду на евакуацію. У мене питання, я думаю, це питання є у всієї країни. Яким чином ДБР евакуювалося 23 числа? Ну, те, що дає офіційно наша преса.
На цьому засіданні це риторичне питання.
Я розумію, це риторично. Разом з тим я довожу той факт, що стосовно мене використовуються матеріали відповідно нікчемні. І використовуються фактично філіалом служби ФСБ.
Фактично, вибачте мене, люди, котрі 23-го виїхали з України, люди, котрі знищили всі резонансні справи, вони зараз розслідують мене, ну, які я дії вчиняв. Ті дії, що я вчиняв, вон в довідці є. Такого, кажу, повторення нема. І є відповідь пані Венедіктової про те, що вона підтвердила про той факт, що це все було знищено. От в мене питання, ну, як можуть такі люди писати, ну, які змилися 23 лютого, виїхали із Києва, із Харкова, із Полтави, як вони можуть писати, давати оцінку моїм діям, коли їх до 14, вибачаюсь, до 13 квітня їх навіть не було. Вони знищували дела, справи. Це, знову ж таки, вам, ну, з усіма, прошу також долучити до матеріалів справи. Тепер, якщо є необхідність, по абзацно спростую аргументовано кожен підрозділ, якщо ні, я просто скажу, якими підрозділами це сфаксовується.
Будь ласка, давайте все-таки, я думаю, що всі учасники розгляду ознайомлені детально зі змістом клопотання.
Давайте.
Я так розумію, шановні адвокати, і тим паче прокурор, і в мене є примірник.
Ви розумієте? Да, ви розумієте, це клопотання,
Тому давайте свою думку з приводу цього клопотання. Ви вже її фактично сказали, я вас почула.
Добре. Давайте, я тоді
От.
перейду одразу про штаб оборони АТЦ, який, ну, я до доказів зараз прийду. Дуже багато я перегорнув, ви бачили того бреду, що написано. Ну, вони мені ініціюють, ну, точніше, вони мені інкримінують той факт, що в мене було створено штаб АТЦ, який заважав діяти Силам оборони Харкова під керівництвом Ющенка, під керівництвом Мельника там і так далі. Да? Ваша честь, я задам дуже просте питання. Дивіться, в мене в штабі знаходилося.
Кому?
О, я риторично.
Коли ви зібралися задати запитання?
Да, я риторично, вибачаюсь.
Може, вам уже пора зустрітися в рамках цього провадження з прокурором, слідчим?
Вони не хочуть, їм треба, щоб я сидів. Вони, ну, на 3 місяці ще хочуть. Вони не хочуть зі мною.
Ну, до цього ви стверджували, що чи ваші захисники, я перепрошую, що жодного разу не викликали
Так. Не викликали
Так не
для того, щоб ви
на допит.
викликають, не викликають.
дали свої пояснення. Ну, то вже, може, пора.
На допит? Ну, так як вони не хочуть, як я їх
У вас скільки
Та намагались
заставлю?
накопичилось інформації, ви
допитати. Вводить в оману суд. Намагались допитати його.
чому не викликаєте?
Що значить вводить в оману?
Є багато інформації, людина готова поділитися, спростувати все, що ви інкримінуєте.
Ваша честь, дивіться. Коли я прокоментую це вводить в оману, коли вони мене викликали на допит, я приїхав зі своїми адвокатами, вони мене запитали, чи будете ви давати пояснення? Я кажу, так. Чи будете ви свідчити, ну, давати свідчення? Я кажу, так, я готовий дати свідчення, я бажаю їх дати, про що заявляв публічно, в тому числі в мережі інтернет. Я кажу, я вас прошу дотримати один параграф. Цей параграф, я є секретоносієм першої форми допуску.
Є ті питання, на які ну, є ті накази, які мають цілком таємний гриф, які мають особливої важливості гриф, ну саме якими регулювалося. Я попросив, кажу, дайте мені, будь ласка, або хай приїде представник, я це, до речі, просив представника Служби безпеки з моменту затримання, щоб він був присутній, жодного разу не приїхав.
Ну, зрозуміло.
Я говорю, або представника Служби безпеки, який має по закону бути тут, ну, і або ВБ, або керівництво, або людину, яка має право сказати, що я можу оприлюднювати зазначену інформацію у вас на допиті, для того, щоб я не був потім ще звинувачений в цьому, ну, це все барахло, щоб я не був ще звинувачений і в розголошенні державної таємниці. Служба безпеки України, чудово розуміючи всі нюанси, вона їм просто не дає дозволу на розкриття цієї таємниці. Вибачте мене, ну, вони хочуть дуже багато чого знати і, ну, по всім приметам працюють на нашу країну. У мене питання, на якій підставі я маю розголошувати їм інформацію, яка є таємною?
Так, це ваша позиція, ви її дотримуєтеся, це ваше право.
Так.
Будь ласка, давайте поближче до нашого, того, що є предметом розгляду в цьому засіданні.
Так. До штабу оборони, да. Я сторінка 22, раз, два, три, третій абзац. Вони зазначають, що мною був створений після приїзду, до речі, я приїхав не 2, а 1 числа. Це також ложь, яку вони зазначають в матеріалах справи. Що мною було створено штаб оборони, штаб АТЦ, який відволікав увагу від, ну, не давав змогу працювати Гущенку і Мельнику, штабу оборони Харкова. Ваша честь, я хочу зазначити, у мене ну, зі мною працювали в цей час два представника двох бригад Національної гвардії, прокурор області, представники НАБУ, Національного антикорупційного бюро, два представники, один представник Харківського прикордонного загону, один представник Східного регіонального управління Держприкордонслужби. В мене кожен день з'являлися представники 72-ї, 92-ї, 93-ї бригад, 10-ї бригади, 3-го полку спецпризначення, 8-го полку спецпризначення, підрозділів ГУРМО і так далі. Я вибачаюся, ну, яким би чином я мог змусити керівників всіх зазначених підрозділів направляти до мене ну, своїх направленців, так скажімо так.
Я не мав жодної юридичної влади над цими історіями. Я розповім, чому вона сталася. Першого числа, коли я повернувся, до речі, повернувся повністю заряджений, 9 повних бусів з боєкомплектом, зброєю, і в тому числі американською зброєю, якою ми потім ще десь, ну, близько місяця воювали. Всі керівники зазначених структур зібралися у мене і сказали, що не працює ні хрена. І це підтверджується тим, що перша БРК вийшла тільки 26 березня. Ну нічого не робили, не працювали. Кажуть: Рома, ми зараз просрем Харків, давайте зберемося, давайте.
Ну, давайте будемо все-таки культурно говорити.
Я вибачаюсь, да.
Я розумію, чи когось тут знайти, щоб робили пі-пі-пі, знаєте, да?
В мене, ну, послухайте, ваша честь, в мене 3 місяці, я розумію, в мене 3 місяці на цій макулатурі.
Я вас дуже розумію, але ви мене зрозумієте теж.
Я вибачаюсь, я прошу вибачення, так.
Я вам не один раз пояснювала, що я не розглядаю цю справу по суті.
Я розумію, я зараз тільки по п'ятому пункту йду.
І при всій повазі, розумієте, тому я тут абсолютно не дам ніякої оцінки тим доказам, які ви мені хочете довести до мого відома, і щоб я їх оцінила.
Так, розуміємо.
Розумієте, я позбавлена права це робити законодавцем, тому що я слідчий суддя, я не розглядаю вашу справу по суті.
Да. Я розумію, ваша честь. Я розумію, ваша честь. Ми зараз йдемо тільки по клопотанню і по частині п'ятій.
Ну так от по клопотанню.
Тому я вам пояснюю, що я не міг сам би зробити це, я не мав жодної влади над цими людьми. І це було зроблено, і, до речі, є відео чудове, де губернатор Харківської області, на цій же на моїй сторінці, губернатор Харківської області зізнається в тому, що він абсолютно не володіє ситуацією, що він нічого не робить. І зазначає, що тільки Дудін, і у Дудіна все працює, тільки Дудін тримає в плані оборони і так далі цю всю історію. До речі, пан прокурор і пан слідчий цю інформацію, ну, це відео з моєї сторінки не взяли, до справи його не положили. Так це губернатор прямим текстом каже. Я не впливаю на ситуацію, працює тільки Дудін. Це оцінки моєї роботи. Я переходжу далі, ваша честь.
Я так розумію, ви йдете по змісту клопотання на 22-му аркуші.
Ні. Я вже на 28-му аркуші, ваша честь.
А вже на 38-му?
Я 28-му.
Так, на 38-му.
Я хочу дойти до свідчень, до тих доказів, ну, перейти саме до доказів, до формату доказів, якими ґрунтується.
Так, будь ласка. Ви проаналізували нормативну базу, тепер переходите до доказів.
Да, я переходжу на докази.
Прошу.
Так. Наявність обґрунтованої підозри Дудіна у вчиненні кримінальних правопорушень частини 1 111 5 407 підтвердження зібраним під час судового розслідування доказами. Протокол допиту свідка Сінегубова, який повідомив, що його усунуто від виконання обов'язками та захоплено його службовий кабінет, який в подальшому було виведено з ладу.
Протокол допиту пана Синєгубова можете відкрити протокол допиту громадянки Бекер, яка є заявником по зазначеній справі, повністю спростовується. До речі, я бачив чотири версії в доказах слідства. Вони просто вибрали те, що їм найбільше сподобалося. Чотири версії. Це протокол допиту Тіліченка, протокол допиту Бекер, протокол допиту Єгорової і протокол допиту Синєгубова, де повністю спростовується те, що вони тут написали. Тобто, виходячи з тих матеріалів, протоколом допиту Єгорової, протоколом допиту Терехова, протоколом допиту Синєгубова, ми чітко визначаємо, що зранку зазначена публіка перебувала разом вся, не за місцями, не за робочими місцями, що їх не було. Протоколом огляду мобільного телефону пані Бекер встановлено, що пан Синєгубов з'явився на робочому місці в 11:58. Тим же протоколом встановлено, що він з'явився тільки після того, що дізнався, що там перебувають співробітники Служби безпеки і зараз будуть доповідати президенту. Тепер, яким чином доповідають президенту по селекторній нараді? Мені до цього, ну і зараз це невідомо від слова взагалі, і бути відомо не могло. Після того, як пана Синєгубова шукали з ліхтарем всі, хто могли шукати, для того, щоб він доповів, що відбувається в місті Харкові, в тому числі і я шукав і дзвонив його. Мені була надана команда, я не міг знати про час проведення селекторної наради в ХАДА. Мені була дана команда доповісти про те, що відбувається. У зв'язку з тим, що в мене з організацією оборони города і так було червень 22 червня 41 року. Я відправив туди свого заступника і сказав, ну, налагодити зв'язок. Коли вони прийшли, техніка була виключена. Це підтверджується протоколами допиту пана Бекер, пані Бекер, пана Синєгубова. Після чого моїми співробітниками, відповідно до протоколу допиту пана Тіліченка, було викликано Держспецзв'язок для налагодження зв'язку. Тобто зв'язок налагоджується приблизно від 15 до 30 хвилин. Тобто, прибувши в 11:58, пан Синєгубов тільки підтвердив той факт, що він навіть не збирався нікому, ну, не виступати ні на якій селекторній нараді. Після того, як мої встановили, я доповів керівництву про те, що пан Синєгубов з'явився на місці і сказав, що, ну, що далі з ним робити. Тому що, ну, незрозуміла його позиція, незрозуміла позиція голови облради, міськради, ну, мера міста там і так далі.
Бо я отримав команду для того, щоб пан Синєгубов позвонив президенту і пояснив свої дії, а саме бездіяльність. Що було доведено відповідно до протоколу допиту пана Тіліченка, було доведено пану Синєгубову. Пан Синєгубов, побоюючись ракетних ударів, спустився в підвал. І через 2 години виключно десь вийшов на зв'язок із президентом України і доповів йому про те, що ну, свою там версію, чого його не було на робочому місці. До речі, офіційна версія, що це те, що все керівництво міста протягом 3 годин дивилося на приміщення їхнього штабу, який треба перенести. Ну, насправді, за оперативною інформацією, яка була отримана вже пізніше, вони у Фельдмана каву пили в той час. Ну, я не розумію, яким чином губернатор, мер і голова ОДА можуть вибирати і їхні тактико-технічні знання будівель вибирати собі місце під штаб. Я думаю, ну, для цього є як мінімум заступники, якісь там штабники, а тим паче під ХАДА знаходився шикарніший бункер, в якому, до речі, потім жили гуровці. Вже після, ну, того знаменного авіаудару. Так що яким чином їм треба було йти десь шукати якийсь інший об'єкт, я не розумію. Якщо є бункер, ну, який повністю він з виходом в метро, тобто, ну, там шикарніший просто бункер. Тому оця історія спростовується повністю. Історія, наступний абзац, про те, що Синєгубов зазначив, що 23 лютого на нараді, яка відбулася о 15-16 годині, мені Мікац повідомив про те, що призначена Гущенка, вона також спростована. Вона спростована офіційною бумагою від пана Мікаца, в якій він, це в мене, ну, фактично десь там передостанній сторінці, це запит в рамках кримінального розслідування. На другій сторінці він каже, що до 9 ранку був Мельник, а з 9 години відповідно до БР номер 1 Гущенка. Тобто оцей абзац повністю спростований, тобто, ну, ці всі люди дають завідомо неправдиві свідчення. І документально вони підтверджують, і пан Мікац, як керівник ОК «Схід», він підтвердив, що це було 24-го тільки сформовано, а не 23-го. 23-го відбулася нарада, на якій сказали, що якщо вдруг станеться війна, то керувати будуть військовим і орієнтовно, можливо, це буде Гущенко, можливо, це буде Мельник. Саме для цього 24 числа перше моє завдання по тривогі, це підтверджує свідок обвинувачення Тіліченка, Сліпець, Дармограй. Я зібрав у себе всіх керівників міста, регіону, всіх командирів військових частин, де торжественно передав панові Гущенко керівництво, ну, відповідно до усних домовленостей з паном Мікацем. Разом з тим, те, що вони кажуть, а саме там про командувача угруповання військ Харків. Угруповання військ Харків Було створено 24 квітня, якщо ми кажемо про угруповання військ Харків. Цей абзац повна єресь. Наступний абзац. Особовий склад самоусунувся від участі оборони міста. Відповідно до показів Теліченка, Сліпця, Дармограя, особовий склад перебував у місті Харкові до 16, ну, переважна більшість до 16:30 зазначеного, ну, 24 числа. Відповідно до показів пана Гумінова, це все, до речі, свідки обвинувачення, моїх свідків ніхто не допитував. Відповідно до свідчень Гумінова, Гуміний зазначає, що були залишені групи у місті, законсервовані, які виконували там ті чи інші задачі. Не буду зараз, ну, розкривати, але в свідченнях є від пана Гумінова ця інформація є. Тобто інформація про те, що місто було залишено, співробітники СБУ не працювали, працювали, виконували ті задачі. Це повністю стверджується матеріалами справи. Так, протоколом Терехова. Ну, протокол допиту Терехова, я думаю, після того, як він в метро домовлявся, ну, пропонував домовлятися з росіянами, ну, і, ну, взагалі, а він, ну, якщо Синєгубов шукав собі нове приміщення, Терехов собі що шукав разом з Синєгубовим? Ну, дуже велике питання. Тому також це спростовується. Протоколом допиту свідка Тимошенка. Ну, про Тимошенка я вже зазначив, що Кирюша Тимошенко заявляє про те, що 24 числа кожні 2 години з 8 ранку відбувались наради. А пані Бекер, котра, до речі, є заявником по зазначеній справі, ну, її заява стала підставою для відкриття кримінального провадження, вона в своїх показах дуже чітко каже про те, що в 9 годині вони отримали термінове повідомлення про налаштування і термінову нараду на 10 годину. Вони стверджують, що в 10 годині нарада була. Я на підозрі доведу, що і в 10 годині нараді, ну, Синєгубов участь у нараді не брав. А де о 8 годині нарада, відповідно до слов пана Тимошенка? Тобто пан Тимошенко бреше? Бреше. 100% бреше. Протоколом допиту Мельника, ну, знову ж таки, про створення угруповання військ я надав всі документи і всі підтвердження, що це повна маячня, що його не було. Те, що самоусунувся, самоусунувся і залишив за місцем несення служби значною кількістю зброї та без охорони. Ваша честь, тут той же марафон, на якому виступали військові. Я чому не зміг вооружити більше народу? Та тому що в мене зброї не залишилося від слова взагалі. Тобто я видав все, що в мене було. Станом на 9 ранку до мене стояли черги. Були закриті всі військкомати, були закриті Ну, поліція не видавала зброю, видавав зброю я і видавали зброю підрозділу Буданова, ГУР. Ну, незначній, в меншій кількості, ніж я. У мене зброї не залишилося. Військовослужбовці Служби безпеки України кожен отримав свою табельну зброю із БК. Єдина зброя, котру вивозили, ну, наскільки я зараз так можу пригадати, це зброя, це дівчата, це жінки військовослужбовці, ті, котрі вивозили дітей. Ми забрали в них форми, забрали зброю, ця зброя поїхала до Дніпропетровського управління, а саме до міста Жовті Води, в броньованому грузовику. До речі, тут же ж по зброї хочу сказати, 23 числа в мене в управлінні з'явився повністю броньований МАЗ, доверху забитий трубами РПГ-18, 22, 26, протитанковими гранатометами, з протитанковими мінами ТМ-62 і монками. Не пам'ятаю, звідки воно взялося, напевно, десь з правого сектору воно приїхало. От саме ці труби протитанкові я видавав. І саме цими трубами вже нині покійний герой України Георгій Тарасенко, лідер Фрайкору, відбивав ті заїзди танків, БМПшників, які відбувалися в місто. Це не моя табельна зброя була, це, ну, я кажу, воно десь з'явилося, я просто 24-го відкрив і побачив, що там стільки протитанкових засобів, які ми роздавали цим патріотам і видавали. І саме це вони мені інкримінують в умислі на 111. Продовжу. Стосовно великої кількості. Те, що в мене зброї не було, всі знали чудово. Протоколами допитів, дивіться, там дуже цікава історія. Я так розумію, що допитували різні слідчі працівників поліції батальйону «Схід». Наскільки так я пам'ятаю, два працівника кажуть, що події відбувалися 24-го, два 25-го, два 26 числа. Вони прикладають свої фотографії. Ну, фотографії експертизи – це взагалі окрема історія. На фотографіях знаходиться ну, близько 10 автоматів Калашникова, які знаходяться в незрозумілому для мене приміщенні взагалі. Тобто, ну, просто сфоткані 10 автоматів Калашникова, ну, там плюс-мінус, може їх там 12, може 10, може 8, не знаю. Де вони їх фоткали, я не розумію від слова взагалі. На іншій фотографії показаний коридор, який, до речі, з показів слів Тімошка та інших працівників поліції, коридор другого поверху був завалений зброєю, боєприпасами. От в цьому коридорі знаходиться два ящика відкритих. Навіть там не зрозуміло, є там, ну, цинки відкриті, тобто я предполагаю, що навіть там патронів і нема. Чому? Ну, два ящика — це отакі невеличкі ящики, ну, отакі, вони відкриті. Тобто, де та зброя, про яку розповідає слідчий та прокурор, ну, це не зрозуміло мені від слова зовсім. Окремо викликає подив в мене ще допит одного з працівників Сходу, який зазначає, що коли вони зайшли в управління, То в управлінні вони знайшли значну кількість винтовок Мосіна СКС. Ну, я, ваша честь, розповім трошки пану прокурору, що винтовки Мосіна зняті з озброєння в 50-х роках минулого сторіччя. На сьогоднішній день цих винтовок Мосіна на озброєнні нема ні в кого, я більш ніж певен. Разве що там на бахмутських складах довгострокового зберігання в якості музейної рідкості. Винтовки СКС були зняті з озброєння в 70-х роках. Я розумію, що якби ви мені то сказали, що в мене в управлінні знайшли там, я не знаю, там якісь американські зразки новітнього озброєння, но винтовки СКС, ну, проще було ще написати, що там в мене «Катюша» во дворі стояла, чи там танк Т-34 там закопаний, я його залишив на цей, на якоби без зброї. Я поясню, чому це відбувається. Пан Тимошко, який не видавав зброю, який втратив її під час авіаудару. Те, що, ну, він сам зазначає в своїх показах про те, що довго не могли, десь протягом 3-4 днів не могли погасити, бо детонував БК. Тільки він каже, що це БК був мій. А це БК був не мій, це був БК поліції. Своє я все роздав, і це доводять, ну, всі покази, які вони вже дали. Жодного, ну, ствола не залишилося.